А от чеська компанія продавала Україні дрони в двадцять разів дорожче за закупівельну ціну. Більшість грошей пішла в Китай, йдеться в розслідуванні радіожурнал. І уточнюється, що компанія Reactive Drone продала американській, о, українській армії безпілотники за ціною шістсот дев'яносто два мільйони крон, але купила їх за тридцять шість мільйонів крон. Ну от порахуйте, наскільки вони нажилися. Крім того, фірма заборгувала державі сто тридцять мільйонів податків. Керівник компанії нині перебуває під вартою, його бухгалтера, а бухгалтерка визнала свою причетність до справи і перебуває теж під слідством. І доходи Росії від експорту нафти та газу в листопаді скоротяться приблизно на тридцять п'ять відсотків порівняно з листопадом минулого року. Серед основних причин здешевлення нафти та санкції, пише Reuters, навіть в порівнянні з жовтнем прибутки в листопаді майже на сім з половиною відсотків менші. За період з січня по листопад російський бюджет недоотримає доходів на двадцять два відсотки менше, а ніж за аналогічний період минулого року. До слова, ціна на російську нафту цьогоріч склала в середньому п'ятдесят сім цілих три десятих долара за барель, тоді як торік вона становила понад шістдесят вісім доларів за барель. Щороку мільйони людей у всьому світі стають жертвами насильства, і багато з них залишаються наодинці зі своєю проблемою. В Києві стартує акція, яка має на меті підтримати постраждалих і показати, що поруч є ті, хто готовий допомогти. Більше з місця події розкаже наша журналістка Дар'я Рябчун. Вона з нами на зв'язку. Дар'я, вітаю, привіт. Що за акція? Що в ній унікального?
Тарас, мої вітання. Вітаю також наших телеглядачів. Зараз перебуваю у виставковому холі на Південному вокзалі. Саме тут відбувся старт акції під назвою «Їхня сила не мовчати, а твоя підтримати». Ця акція присвячена до е, міжнародної кампанії «шістнадцять днів проти е, боротьби з насильством». Е, чому ця акція важлива? Тому що на сьогоднішній день та і взагалі важливо про це ніколи не мовчати, а розголошувати, ділитися і е, знати, що поруч з кожною постраждалою людиною може бути той, хто може підтримати, вислухати та й допомогти. І от хочу показати вам, що стало основною частиною цієї акції. Це ось такий от стенд-експозиція, який знаходиться ось позаду мене. На цьому стенді ми можемо бачити п'ять історій людей, які постраждали. От, наприклад, перший Олексій розповідає за український прапор в окупованій Херсонщині.
І от ми можемо бачити, що його історію символізує цей прапор, який зараз також повішений на цьому стенді. Друга історія Людмили, Ольги, Ганни, Маргариті. Всі вони коротко розказали, як постраждали, що з ними сталося. І от їхню історію символізують деякі речі, які з ними були в той момент. І ми, ми можемо бачити, що це книга, прапор, браслет, хустка, спідниця. Також на стенді написані головні правила, найперші, точніше, правила, що робити, якщо ви зазнали домашнього насильства. Перше, це ви можете зателефонувати у поліцію, у швидку медичну допомогу, зателефонувати на гарячу лінію, де ви можете отримати будь-яку допомогу та поради. Головне, що гарантують анонімність. І також ще один номер гарячої лінії, яка попереджає домашнє насильство, торгівлі з людьми. На заході також виступали активісти, громадські діячі, представники державних органів. Вони всі об'єдналися задля того, щоб в цей день сьогодні говорити про протидію насильству. І давайте детальніше послухаємо в прямій мові, що вони хотіли глядачам донести.
Потрібно знати, що в Україні є ті, хто готові допомогти анонімно, конфіденційно, не розголошуючи інформації і, найважливіше, професійно. Система правозахисту теж так налаштована, що кривдники відповідають за скоєні злочини. Росія теж буде відповідати за ті злочини, які вони роблять щодо українців.